Слухай, ми про макруху говоримо, так треба ж і показати нам. Сергій Іванович, власник цього музею чудового, подогнав декілька речей прям з тих часів, прям з часів Володимира Великого, чим люди один одного різали.
Ну так.
<laughs> Давайте подивимося. Значить, отак от виглядає. Ну, я так розумію, що рукоятки це ж не того часу, вони б згнили дерево, а метал того часу.
Це ж Володимир Великий тримав її.
Ось така от, що це, сокира, да? Це сокира, це ножик, ось такий от. Знову ж таки, рукоятка вже відреставрована, а метал тих часів.
Теж те, що знав. Ну, це сучасне, да, залізо, да.
Сергій Іванович розповідав, що у нас тут під Сумщиною, ну просто ножів, як гівна, коротше. Ну, типа, дуже багато, прям дуже багато, що люди, мабуть, по 10 ножів з собою носили, <laughs> тільки затупилися, нові робили.
Ага, коротше, ну це.
А оце ось такий от прикольчик. Ну, це типа як противотанкова міна, противоконна міна. Поняв? Ну, типа, це розкидували, щоб коли на конях тебе атакують, кінь наступає, пробиває йому, да.
Ну, не міна, а ті, їжі. Ох. На блокпосту.